Ой, а так пахне випічкою. З пліч у пліч. Покажися. Ой, чекай, дуже гримнули дверми. Йдемо в садочок. Марко е, зонтика не хоче брати. Але бере гумаки, бере отакий має дощовик. Каже, дощовик не, не, град не поб'є, так? Все. Давай, пішли. Бо маємо встигнути в садочок. Тато з зонтиком.
Твоя тут річка.
Так, але давай кол... гарненько коло мене ходи. Ходи. По калюжах, як тече водичка, бачите.
Тато, а ти думай, а ти думаєш, яка рибця? Ця, ця, ця.
Напевно, що глибше ця, але по калюжах підемо вже, коли е, в дочку. Бо Марка вже гіпер-супер плани, ти по калюжам. О. Новий день, новий робочий тиждень. Тому, мої хороші, всім бажаю спокійного, мирного дня. Нехай у всіх все виходить. Ой, ви знаєте, знову ж таки, дощі, дощі, дощі. Вже трошки відкрию віконечко, свіжого повітря запущу. Прохолодно, доволі прохолодно. Я от хочу їхати в село. Я навіть не знаю. Ой, почекайте, сяду собі. Коло віконечка. Ви знаєте, подивився прогноз погоди. Е, вже передають холода, дощі. На превеликий жаль, але ще один герой повертається на щиті. Навіть з магазинів виходять люди, зупиняються, всі автівки, все зупиняється. Вшановують пам'ять герою. Ой. Скільки це ще буде продовжуватися? Просто. Скільки це ще буде продовжуватися? Ви знаєте, найстрашніше, що немає ні кінця, ні краю. А цвіт нації просто гине. Ой, вже й навіть вже й сидіти не хочеться. Марко в садочку, дощик вже перестав. Я хочу почекати, в сусідньому будинку від нас відкрився сенсей. Я хочу забігти, подивитися на посуд. На сайті дуже гарні є розпродажі, ну, за такі, як то кажуть, смішні гроші. Хочу подивитися на такі великі ем, тарілки для презентацій, для подачі бутербродів. Такі мають бути якісь красиві. Сенсей працює з десятої години, а сьогодні у нас понеділок. Бо на вихідні дні, от вчора ми були, вчора ми були на фільмі в Подолянах, в торговому центрі, то це просто щось неймовірне. Людей тьма. Я тільки так, знаєте, заглянув головою в магазин, все шкереберть, все перекинуте. Ви знаєте, люди як скажені. Таке враження, що завтра закриються усі магазини і все.
Я не знаю, чи там такі великі розпродажі, чи такі великі знижки, що всі так гребуть все підряд. Але в будь-якому випадку, думаю, що в понеділок, початок робочого тижня, людей в магазині одягу не повинно бути. Ну, як мінімум, таких великих шалених черг. Біжу по дорозі в магазин, куплю продукти, залишу вдома, біжу на роботу. Ну, а після роботи будемо вже щось готувати, прибирати і все інше робити. Ну, забіжу, заберу потім Марк. Або ж, або ж Оля забіжить. Ви знаєте, нас так завжди. Хто перший з роботи звільнився, хто швидше доїжджає, той і забирає. Або дідусь на підхваті буває, що забирає. Ну, це вже все буде по ситуації. Там подивимося. Добре, збираємося і біжимо в магазин. Набрав Аллу. Каже, якраз їдуть з цвинтару. Посвятили могилу, відправили службу Божу. А я порахував, що сорок днів завтра. Каже Алла, що отець їм сказав, що службу відправляють за день до сорока днів. То я зараз швиденько перебіжуся в церкву, теж поставлю свічку за упокій душі. От, а вже потім побіжу по, по тих справах. В той сінсей забіжу і вже все, все інше. Але час, ви знаєте, як вода. Не встиг обернутися раз, два, години дві вже нема. От. Надувні кульки майорять. Але в будь-якому випадку, я думаю, понеділок, ранок, то людей не повинно бути багато. Ну, йдемо подивимося. Ні, десь не десь є. Теж такі самі гори, як в цьому, як в Подолянах, бачите? Не люди, а свині. Дуже багато одежі. Треба подивитися на взуття, чи нема для дітей. О, і це було двісті дев'ятнадцять, зараз дев'яносто дев'ять. Треба буде Маркові приміряти, подивитися. А, питання не в тому. Зараз я піду, мені головне оцей от хом для цього, для дому. Вже це осіння тематика. Зараз ми подивимося. Тут, знаєте, речі недорогі, ну, типу, по якості ви самі розумієте, що вони не є такої елітної, бозна якої. Але ціна якість суперова. Це польський магазин. До речі, доволі він великий. Зараз ми подивимося. Тут всякі такі, знаєте, дуже гарні декоративні всякі штучки. Вау, нові ціни. Від ста дев'ятнадцяти гривень. О, чекайте, включу це. Гарбузики різні. Так, підставочки, рамочки. А ось те, що все стосується для дому. сто шістдесят дев'ять гривень. О, дивіться, яка гарна ціна. Вау, вау, сімдесят дев'ять гривень. Дуже схожі кружки а, купувала Оля. А, отакі от у нас, ось вони.
Бо я бачу такі рожеві, рожеві по від сімдесяти дев'яти гривень. Оля купувала нам отакі, от зараз ми з такими п'ємо. Так, я вам тако зупиню, а тут, до речі, дуже гарно видно всі ціни. Одне, що цінники рожеві, трішки зливаються. Краще, якби вони були темного кольору. Ну, так працюють маркетологи. Чайнички різні. Я дивився на такі блюда. Але знаєте, в чому проблема цього сенсею? В тому, що дуже багато товару, який є на сайті, в магазинах немає фізично. Тому треба замовляти виключно через а, доставку. Така тьмяна. До речі, я дивився, що має бути ще великий дуже розпродаж. Точніше, не розпродаж, а акція в Сільпо один плюс один дорівнює три. Теж цікаво, подивіться, підносик. Але в Сільпо, ви знаєте, з посудою, як то кажуть, гіркий досвід. Нема того. Того посуду, що на сайті, тут в магазині немає. Хоча магазин доволі великий, асортимент теж доволі великий. Якось були в селі в нас такі формочки. Випікали печиво, називали амонячки на амоняку. Цукром зверху посипали, такими різними формочками видушували. Оце дивіться, яке прикольне. Шпательки різні. Дуже багато таких класних речей, які у нас раніше ніде не було. А тут польський магазин, всякі такі штучки є. Все ж таки, то таке всяке прикольне, що мені подобалося, треба, напевно, що виключно на цьому, на сайті замовляти. Оці, дивіться, штуки такі непогані теж, від ста шістдесяти дев'яти гривень. Дерев'яні різні підставки. Таке всяке. Такі гарбузики красиві. Скільки коштують, зараз я подивлюся. Тут ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут ціни для всього Євросоюзу прописані. Для меду, яка баночка цікава, дивіться. Правда? Гарно. Добре, йду подивлюся ще на одежу, бо посуду того, що мені не треба, немає. Хоча я кажу, магазин вартий уваги, дуже багато, але все залежить від наших людей. Ні, таки не пішов. Дивіться, які тут є знижки. А, було шістсот, зараз чотириста. Штани спортивні. Мені би такі, до речі, здалися, бо я... Ну, оце проблема оцих магазинів. То, що тут класні ціни, і люди порпаються, порпаються. І не кладуть нічого на місцях.
Білизна. Футболки. Ну, зараз я подивлюся теж на спортивні штани. Тут дуже великий вибір для діток. От, напевно, магазин для цього розрахований. Бо для м, чоловіків отак от пару стелажів, пару футболочок. Оці от штани. Я собі такі вибрав. Бо була б кофта такий, знаєте, темний шоколад. Ну, камера не передає. Була б ще така кофтина, взяв би собі ще таку кофтину. То був би костюм за вісімсот гривень. Я міряв отакі світлі, а отакі от молочні. І таку. Але щось воно мені не сподобалося потім. А це таке саме? Чи різні кольори? А, це різні, слухайте, це різні. Оце навіть якесь гарніше виглядає на камері. Регулар. Зараз я подивлюся. Бо ці на фоні цих як облізлі. Ці такі шоколадні-шоколадні. Зараз пошукаю свій розмір таких. Ну, вон, подивіться, бачите? Це таке як облізлі виглядає. Хоча, ну, та камера ще передає. Так. А ці такі шоколадні-шоколадні. триста тридцять дев'ять гривень. Все, беру. Ще поміряв, знаєте, які? А, он там такі голубі. Теж така сама ціна. Дивіться, такі от. А, чотириста гривень. шістсот. Ну, оце я, ну, поки в цьому всьому розгребешся, то не люблю таке. Але це, кажу, це не проблема продавців. Це проблема покупців. Тягують, як пес грілку, і так шорти теж як штани. Ну, бачите. А, отакі, дивіться. Вон там на манекені були мені. Сподобалися. На манекені, дивіться, штани. триста тридцять дев'ять гривень. Такі в полоску. А на ціннику п'ятсот сорок дев'ять. То як зрозуміти, що на ціннику п'ятсот сорок дев'ять, а на рекламі триста тридцять дев'ять. На кого це розраховано, мої хороші? А ось вони чорні. Чорні штани. Але це не такі, це прості. А ось вони, дивіться, з такими, бачите, складками. шістсот гривень.
Та, шістсот. Так що треба бути пильними і обачними. Оці всі однакові, бачите, типу, що вони не мають ніяких швів, нічого, то вони всі дійсно триста тридцять дев'ять, які би не взяли, а тут пообрізали. Ну, ви зрозуміли. А оті, що вже краще, то хоча пише, а насправді не то. Це таке дуже слизьке якесь. Ну, не всі однакові оці, просто різних кольорів. Такі зелені, сірі. Оті, що я взяв перші. Так, все. Візьму такі штани. Кожен день я таких, мені зручно таких ходити, то я бігаю кожен день. Взяв оцю кофту, приміряв білу. То, що ви розуміли, в мене чорна футболка. Я вдів оцю кофту, то таке враження, що в мене в ліжку сорок котів зі мною спали. Таке собі, знаєте. Треба добре перед тим постирати, ніж вдівати. Бо вдінете, то сіренька. Ну, такий колір якийсь не дуже гарний. Добре, йдемо на касу. Так, купив собі штани. Одне, знаєте, що я собі думаю? Ну, тут для жінок і для дітей дуже багато всього. То треба буде з Марком, з Олею прийти. От. Одне, знаєте, що я собі так подумав? Я не пригадую, чи я вимкнув моркву. Я ж пішов в магазин, у мене такого не буває, що я не вимикаю. Це що таке свічки? Не знаю. Такого не буває, але я вийшов і я не пригадую, чи я вимкнув моркву, чи не вимкнув моркву. Але думаю, все одно там трішки води є. То зараз біжу швидко куплю цибулю, бо в мене цибуля закінчилася. Куплю олію і бігом додому. А вже потім, як треба буде, то я таки піду в магазин. Напевно, що новин не дивився добрий місяць. Сьогодні зранку щось мене стукнуло ці новини подивитися. І скажу вам чесно, краще би не дивився, бо знов одне розстройство. Кажуть, до речі, що ціни страшно підуть вгору, підніметься все. І цукор, і, і олія, і запасайтеся, і не запасайтеся. Але ви знаєте, ну скільки запасешся того цукру? Ну купиш мішок, скільки мішок? тисяча триста гривень мішок, та? В мішку п'ятдесят кілограм, до прикладу. А, а так скільки коштує? двадцять сім тридцять, ну на те саме. Тільки габарити треба ж мати де зберігати. Ну, я не знаю. І теж не накупишся всього, не зможеш мати всі продукти запасом на сто років наперед, правда?
Якась дитина так верещала.
Якісь такі новини, що тільки тих людей пригнічують, прибивають і, і так, знаєте, я не знаю. Тому краще не дивитися. Я дивлюся YouTube своїх улюблених блогерів і хватає. А це, не знаю, якесь чудо. В А Т Б зайду.
Я своїми торбинками, і великими, і маленькими. О, вода. Багато людей. Тут, до речі, теж появилися у нас каси самообслуговування, це дуже зручно, коли черги. Хоча вчора були в А Т Б і були черги, і на тих касах ще більше черги, ніж на таких простих. Інжир появився в ціні. Мене люди дуже люблять інжир. Марко не любить, бо ці е, зернятка йому не смакують, не подобаються. тридцять три п'ятдесят. А за що? За сто грам? За сто грам, напевно, так. Інжирний персик чотирнадцять. Не падає в ціні. Ківі чотирнадцять. Муркот появилися ці мандаринки. Так. Яблука наче впали в ціні тридцять п'ять гривень. Оці дині дуже смачні. Узбецька. Дійсно, що узбецька. І оці от теж непогані. Вон розгрібають моркву, кажу, і цибулю. Розгрібають цибулю. Мені теж треба цибулю. Поки там черга, то подивимося по цінах. Авокадо дубове. Вже бачу, двадцять дві гривні. Лимони, апельсини. Поміняли місцями. Помідори завжди були тут, а тепер помідори там. Зараз наберу цибульки. Оці дивіться, які гарні гарбузики. Картопля п'ятнадцять. Гарбузики п'ятнадцять. До речі, дуже непогані. На вигляд, принаймні. Олія. Ну, йдемо, поки там на цибулі черга. Дивимося на олію. вісімдесят п'ять, вісь-, олейна вісімдесят одна гривня. сімдесят. А, олейна вісімдесят одна, та. Чумак вісімдесят, це зараз зі знижкою. Ну, скільки напасешся того всього? Та й їсти щось треба, правда? Сіль тринадцять, цукор тридцять, грубо кажучи. Ну, в мішку, якщо купляти тисячу триста на п'ятдесят, то двадцять шість гривень за кілограм. Не знаю. Макарони, ну. Так, почекайте. Не буду багато ходити, бо мені треба виключно та цибуля і все тут. Виключно цибуля. Вже трохи там черга розгреблася. То йду наберу собі цибулі. Цибуля, знаєте по чому? По чотирнадцять гривень. Бо поки буду чекати, щоб черга розійшлася, то, то не буде такого ніколи. Маю свою торбинку, купую цибулю і біжу в цю копієчку по олію. І додому, щоб мені морква не згоріла, якщо вона включена.
Ні. Диму нема. Я гнав. Фух. Я гнав. Чекайте, боже. Як пулею. Толком і нічого не подивився. Толком і нічого не подивився в тому сенсеї. Ні в А Т Б. Фух, аж задихався. У вас таке буває, мої хороші? Я раніше сміявся своєї мами, бо вона вічно вийде. Ой, я не пригадую, чи виключила утюг. Праску. Ой, я не пригадую, чи я закрила двері. А я весь час сміявся. Як таке може бути? Що не пам'ятаєш, що не пам'ятаєш. А тут прийшов. Все виключено, слава. А я гнав, як скажений, бо дурна голова. Добре, що першим ділом зайшов в церкву, а вже потім все інше. О. До речі, в нас інтернет Колумбус, а недавно в під'їзді завели нову лінію цього, як називається, Водафон. І кинули в пошту таке от оголошення. триста шістдесят п'ять гривень, одна гривня в день, грубо кажучи. Я вже подзвонив, подав заявку. Підключуся. Забіг в копійочку, в копійочці купив цю олію. Зараз два пакети. Купив я цю олію, бо тому що... Що там таке? А, знижка сорок п'ять гривень. п'ятдесят чотири гривні, грубо кажучи. Коштує ця олія тут нуль вісімдесят сім літра, дивіться. Купив три. Вроді, знаєте, переполоху нема, але люблю, щоб були в мене закупівлі. Купив собі оці ось штани. Я ходжу, знаєте, за триста гривень це грубо... Ой. За триста гривень на кожен день бігати в магазин, в садочок, садочку, в село поїхати. Такі, знаєте, вони, видно, що вони покудлатяться, але приємні і не теплі. Такі от. Це півтори кілограма м'яса. Це купити м'ясо на одну вечерю. То хай будуть, купив. Йду в магазин завжди своїми тепер торбинками. Так, А Т Б купив, де той чек? Почекайте. Почекайте. Десь запхав чек, не пам'ятаю де. А Т Б двадцять сім гривень. Такі от серветки для прибирання. По гривні п'ятдесят ванільний цукор.
Е, ось така от ковбаска на знижці баварська. Та де чек? А, от чек. Зараз я вам скажу. Недорога вона. сто п'ять гривень оця от паличка получилася. Тут скільки в нас є? триста тридцять шість грами. Знижка була. Була щось по шістсот, зараз по триста. Так, дванадцять дев'яносто теж на знижці лимонна кислота. тридцять гривень кілограм цукру. І цибуля по п'ятнадцять гривень. Так, цибуля. сорок гривень п'ятдесят сім копійок. І купив отакі от е, рукавички. Зараз, зараз, зараз. сорок шість п'ятдесят. десять штук. М, прості чорні рукавички. Я переважно купую... Ой, впали. Я переважно купую в аптеці, то дві пари виходить тридцять гривень, двадцять п'ять гривень, як які. Прості чорні рукавички. Так що зараз швиденько зроблю тісто своє заварне на чебуреки, щоб на вечерю їх. От хочу чебуреків, то прибіжу з роботи, вже буде все готове, тільки зроблю. Потім забіжу за Марком. Ну, подивимося. Що говорити? Часу мало. Покупки розкладаю, тісто замішаю, біжу на роботу, а там після роботи побачимося. Хоча б, хоча б трішки вийшло сонечко, то може день буде спокійний. Чого я вам всім і бажаю.